Енергетичні батончики для ЗСУ виготовляють працівники Барського будівельного ліцею. Комірник Тетяна Степанова каже, зараз переробляють інгредієнти, які купували власним коштом.
На сьогоднішній день у нас тільки є продукції на 17 порцій. 17 порцій, з одної порції ми виготовляємо 216 батончиків.
Їхні енергетичні батончики із 12 інгредієнтів, розповідає Тетяна Степанова.
Тут дуже корисних продуктів, такі як ізюм, курага, фініки, чорнослив, яблучна сушка. Сюди входять арахіс, соняшникові зернята, гарбузові зернята, кунжут обов'язково, льон обов'язково, також грецький горіх і як в'яжучий матеріал мед і вівсянка.
На кухні гуртожитку ліцею працює шестеро осіб, п'ятеро жінок та один чоловік. У нього, жартує Тетяна, найвідповідальніша робота – перемолоти усе до однорідної маси.
Ось це ми все перемелюємо. Намагаюся це так складати все помірно. Половину, бачите, того, половину іншого.
Михайло Дроздов у закладі викладає виробниче навчання за спеціальністю монтажник системи утеплення будівель. Каже, заняття у нього двічі на тиждень. Решту днів допомагає колежанкам готувати батончики для ЗСУ. Людмила відповідає за процес обжарювання круп та насіння. Це, каже, роблять, аби було смачніше.
Ми обжарюємо ще й арахіс, який ми закуповуємо. Ми теж його перемішуємо, тому що коли він постійно перемішується, він однотонно обжарюється, має золотистий колір. Коли ми виготовляємо батончики, ми обов'язково додаємо такий цікавий інгредієнт, як любов.
Далі усі інгредієнти заливають розтопленим медом.
З цієї порції у нас ми отримаємо 6 таких дечок, з яких формуємо батончики, спресовуємо для того, щоб вони надати їм форму.
Волонтерську кухню на базі гуртожитку організували з березня 2023 року, каже виконуючий обов'язки директора Анатолій Шенделюк. З 2014 року в їхньому закладі для військових робили буржуйки, потім окопні свічки. Тепер взялися за виготовлення енергетичних батончиків. Одна партія виходить за 20 хвилин.
Готові наші батончики, які ми формуємо в пакетики по дві штучки, щоб хлопці мали силу, мали здоров'я, нищити ворога і повертатися здоровими до своїх батьків, до своїх сімей.
За майже півроку виготовили та передали захисникам понад 14 тисяч батончиків, каже Анатолій Шенделюк. На них мають запит від військових із різних ліній фронту. Забезпечуватимуть захисників і надалі, каже.
Є волонтери, які їздять на передову. Ці волонтери в нас беруть ці батончики, передають різним бригадам. І 59-й, 47-й, 14-та Національної гвардії. От, ми їм допомагали, допомагаємо. Я не можу назвати всі бригади, і 120-та, от, і наші Випускники, які зараз там несуть військову цю службу.
Юлія Вознюк, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниччина.